Невідомська Вікторія "Без імен". Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче? Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, за що кладуть життя, заради нас і мирного світання. Тому і без імен помолимось за них, за трішки вдячі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.